Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну, в першому таймі мали моменти, де мали забивати. Войтюховський мав хороший момент, не забив, попав десь там в штангу. Під кінець матчу забили м'яч. В другому таймі так само вийшли, треба було забивати м'ячі на початку матчу. А останні хвилини нервові получилися. Там Підківка в кінці виручив. Така нервозність була останні хвилини. А так, в загальному, в принципі, по такому полі, ще раз скажу, ну, поле не дуже у нас сьогодні, тому що дощі падали, в'язке поле, але ще при тому всьому намагалися грати в футбол. Це за що я його дякую, але зрозуміло, що є питання до людей, які виходять на заміну.
Як вам команда сьогодні ваша суперника, власне?
Ну, це, як я знаю, львівську команду, вона завжди, якби, чим славиться <laughs> західний регіон, завжди бійцівські якості нав'язують боротьбу. Десь ми не очікували, що вони будуть грати в три центральних захисника, але якби ми не підлаштовуємося, ми граємо свою гру. І ще раз повторюся, непоганий перший тайм виконання нашої команди. Намагалися і грали при такому ж полі. Десь зрозуміло, що нам ліпше, коли швидке поле, і тоді команда швидше грає, але слава Богу, що ми не відходимо від тих ідей, які ми прививаємо в тренувальному процесі.
Насправді, за сьогоднішню гру я хлопцям подякував по самовіддачі, по бажанню, по тому, скільки гольових нагод створили, тому що були моменти для того, щоб зрівняти, вирівняти гру. Так, могли ще й пропустити, ну десь ризикували. Ну і дії, скажімо так, капітана команди, лишити команду в меншості. Ну, це я не можу це пояснити, це вже треба мати клас, розуміння футболу. Але команда в меншості нагнітала, біжала, кінцівка матчу все одно мені сподобалось. Трошки не вистачає індивідуальної майстерності і, скажімо так, такі ігри показують дуже добре, хто що і по чому з виконавців, які в нашій команді, я маю на увазі, з ким можна рухатись далі і хто реально хоче цього, а хто просто відбуває номер в нашій команді. Але, на жаль, такі футболісти є, і це є менталітет, я не знаю, боязнь чого. Будемо розбиратися.
Від гри до гри граємо далі. Прикрий пропущений м'яч сьогодні. Не можу його зараз поки що проаналізувати, не дивився по відео, але є в мене, звичайно, претензії, там, як ми відреагували на перехід з атаки в оборону. Це провальний епізод в нашій грі. Ну, але відверто говорю, є багато позитивного. Але саме основний результат. Його немає, тому будемо далі грати на результат. Команда бореться за своє існування. Я впевнений в хлопцях і впевнений, що у нас все вийде.
Якщо про гру коротко, то важка гра видалася. Поле дуже в'язке було, суперник був досить непоганий, нав'язав нам боротьбу, але були в нас моменти для того, щоб забивати і не один гол. В першому таймі забили, в другому вже десь грали більше на результат, так сказати, і перемогли. А якщо про оборону, це заслуга всієї команди, всі 11 людей відпрацьовують і так виходить.
А як вам гра сьогодні ваших суперників? Наскільки от було це нав'язливо, скажімо?
Ну, вони старалися нагнітати, грали більше довгими передачами, хотіли нав'язати боротьбу спереду, але нам, можна сказати, вдалося все нівелювати їм.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.